І так, усім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми розглянемо плюси та мінуси володіння консолью Playstation два у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з емулятором. Даних консолей у мене було близько чотирьох штук, перша консоль дев'ятитисячної серії, і як на мене, з нею було найменше проблем, однак і куплена вона в мене була новою в магазині, але дана ревізія подобається мені найбільше через наявність вбудованого блоку живлення. Так як в семитисячних версіях, якими я володів після, блок живлення є зовнішнім, і навіть зараз з однією з консолей даної серії, що знаходиться в моєму володінні, є проблеми, а саме зображення, що пропадає на долю секунди, при тому, що сама консоль в даний момент часу не вимикається. І проявляється ця проблема тільки при використанні компонентного кабелю. Так можна подумати, що з блоком живлення ця проблема не пов'язана, однак одного разу я просто випадково дізнався причину, просто пересунувши блок. Так само методом проб дізнався, що найгірше блок живлення почувається, якщо встромити його не напряму в подовжувач, а через трійник, ніби ловить наведення інших пристроїв. Загалом проблему я локалізував, але осадок і рідкісні вимикання дисплею все одно залишилися. Дану консоль я купив все в тому ж дві тисячі двадцять третьому році, що постійно повторюється в моїх відео з практично мертвим лазером, благо граю я на ній з флешки, а для установки о пі ел буту занадто живий лазер мені не потрібен був. Бо шукати диски або записувати їх, як це в подальшому сталося з PlayStation один, у мене не було ні сили, ні бажання. Оригінальних геймпадів у мене з консоллю не було, було два дешманських китайських, які одразу вирушили назад на вторинний ринок, а я пішов купувати собі DualShock два. І можу сказати, що смішнішого і знущаючого дійства я ще не робив. Спочатку я купив пару геймпадів, з яких один живий зібрати не вийшло, так як мало того, що вони були різних ревізій, пластик в них був не весь цілий і деякі кнопки тримались на чесному слові. Зрозумівши, що ідея була не дуже, я зробив свою другу помилку, вирішивши купити такий геймпад утридорога у магазину, який торгує ігровими товарами. Геймпад, який до мене прийшов, виявився з проблемами, не працювали всі шифти. Оскільки магазин дає гарантію від себе на товар, я написав гнівну тираду в телеграм-саппорта даного магазину і відправив їм товар назад за свій рахунок. Як не складно здогадатися, на той момент мій емоційний стан вже був на межі виверження вулкану. Але я сподівався, що після того, як я написав весь цей спіч, новий геймпад, що мені вишлють, буде позбавлений проблем і я отримую те, що замовляв. Можете поставити відео на паузу і написати, що в результаті я отримав. Написали?
Так ось, отримав я геймпад, у якого рандомно моргає лампочка аналога. І я ніде не знайшов опису можливих проблем і причин, форуми з інформацією зі старих геймпадів буквально або мертві, або не існують. І ні, проблема не в електроживленні, ще раз передаю привіт зовнішньому блоку, так як цей геймпад я підключав до PlayStation один і на ній така сама проблема. Я написав про дану проблему саппорту знову, мені дали розширену гарантію і компенсували гроші за доставку. Як довго житиме цей геймпад, я не знаю, відправляти його на заміну втретє я не захотів, але відчуваю, лампочка явно раніше витріпла мені нерви своїми епілептичними нападами. Сьогодні в нас вийшла досить велика вступна частина, але як є, переходимо до теми ролика і почати я б хотів би з мінусів фізичної версії даної консолі. Перший мінус – сумнівний стан консолі та периферії. Мертві геймпади, вбиті лазери, мертві мотори приводів, проблемні блоки живлення, всі бонуси властиві старим консолям, цілі мені здається хіба що карти пам'яті. Другий мінус – виведення зображення. Грати на сучасних великих телевізорах, особливо маючи зі старих роз'ємів в кращому випадку композитний вихід, вкрай боляче очам. Найкраще, звичайно, для гри підійде старий променевий телевізор або ж старі плазми, які мають низьку роздільну здатність матриці, і наявність компонентного відеовиходу, або хоча б SCART з підтримкою ар джі бі, так як в даних способах сигнал ділиться на більшу кількість проводів контактів, кінцеве зображення виходить більш насиченим і чітким. Конвертер пі ес два to ейч ді ем ай на моїй семитисячній версії консолі дає перешкоди та мерехтіння. І хоча вони не критичні, але все одно неприємні. Спробував два різних перехідника, на жаль, іншої консолі для перевірки в даний час у мене немає. Однак при використанні компонентного кабеля або будь-якого іншого проблем не виникає. Третій мінус – низький еф пі ес і погана продуктивність в іграх. В цьому пункті мені відразу згадалася Shadow of the Colossus з її кінематографічними двадцятьма чотирма кадрами, що плавно йдуть у битві з колосами до стабільних десяти-п'ятнадцяти кадрів, і в цілому звичайно грали, і тоді це вважалося нормою, тому що не знали, що буває по-іншому. Багато графонистих ігор на пі ес два рідко видають стабільні тридцять кадрів. Про шістдесят я взагалі промовчу. Max Payne в принципі отримав свою основну фішку з уповільненням завдяки слабкому залізу другої плойки, втім не забуватимемо і про легендарні тумани, створені тодашньою слабістю заліза PlayStation один, які так само стали фішкою гри. Загалом, якби мінусів вже достатньо, щоб зробити висновки, але все ж таки спробуємо пошукати плюси, правда тут доведеться схитрувати. Перший плюс – наявність у PlayStation два ю ес бі виходів і можливість використання їх для запуску ігор через о пі ел, а також запуску PlayStation один ігор. Так само є можливість з'єднати PlayStation два лан-кабелем з комп'ютером і розшарити спеціальну папку з іграми. Там навіть не буде жодних проблем з відтворенням відео в проблемних іграх через більшу пропускну швидкість Але головний мінус даного способу – хочеш грати, включай комп'ютер. Другий плюс – низька ціна даної консолі на вторинному ринку через велику кількість проданих консолей. Це одна з найдешевших консолей на ринку. Третій плюс – легенда свого часу. Консоль, яка має найбільший тираж продажів, мрія геймера двохтисячних. І так, з плюсами, звичайно, було дуже складно, так як це не портативна консоль, а так само вона не має якогось унікального управління. Рекомендувати її до покупки можу тільки тим людям, які не дивляться цей ролик, оскільки вже давно знають все про цю консоль. Якщо ви хочете доторкнутися до легенди, ви можете це зробити, але рекомендувати до покупки цю консоль я не можу, тому що емулятор повноцінно запускає всі її функції, можна спокійно підключити навіть оригінальний геймпад через перехідник, або взяти бездротовий геймпад від PlayStation три, збільшити роздільну здатність рендеру картинки в залежності від заліза вашого П К і отримати стабільні тридцять-шістдесят кадрів, а можна і розлочити кількість кадрів, але цим я б користувався обережно, оскільки можна зламати скрипти та отримати прискорену гру, так як на той момент деякі розробники прив'язували їх до F P S. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також на мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Так, поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!